Привіт-привіт! Так, ну що, будемо підключати. Я думаю, що це сеть. Так, давайте прочитаємо. Що треба? Увімкнення пристрою. Перед початком використання пристрою знайомиться та-та-та-та. Приєднайте до пристрою адаптер живлення, який входить до комплекту. Ставте штепсельну вілку в сумісну розетку. Приєднайте пристрій до сумісного обладнання через Bluetooth. Активуйте свій пристрій на сторінці. Будьте обережні та дотримуйтесь інструкції під час заміни леза. Для отримання інструкції дивіться розділ пакування леза або відвідайте сторінку. Так. Перед налаштуванням, використанням та обслуговуванням смарт-пристрою для вирізання Cricut повністю прочитайте цей документ. Так, кнопка живлення. В принципе, все. Надо увімкнуть і увімкнуть. Так. Де воно? Ой, він же ж все ж таки тяжкий. Де його тут? Ага, побачила. Так, оце там. Я тут не буду розв'язувати, тут дуже великий. Так. Підключили. Раз. І до куди? Це, ага, по Bluetooth, виходить. Підключення по Bluetooth.
Ой, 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 ой. Так. Я думаю, якось так. Це нам не треба. Я так розумію, це до комп'ютера, але в мене немає такої. Значить, будемо підключатися по Bluetooth. Подивимось. Не розумію, як ще. Так. Ага. Тут більше нічого немає. Тільки так, що заходимо. Cricut.com Setup. Да. Cricut.com com Setup. Окей. А тут де ж його номер? Так, у нас Cricut Maker 4. Підготуйте так, якщо бачите, тут дотримуйтесь цих інструкцій, щоб підготувати пристрій та завантажити програмне забезпечення. Підготуйте робоче місце, переконайтеся, що за пристроєм є 25 вільного простору. Так, у мене є десь сантиметр 25, це стільки.
25. 25 є. Я так спеціально його поставила. У мене там є запас. Є. Знайдіть розетки, підключіть шнур живлення до машини та розетки. Відкрити та увімкнути. Підніміть верхню кришку та зніміть захисну упаковку, потім натисніть кнопку живлення. Так, захисну упаковку ми, кстати, о, це що тут така штука. Так, ми зняли, вмикаємо. Встановлення програмного забезпечення в папці завантаження на вашому пристрої відкрити інсталяційний файл да дотримуйтесь підказок на екрані, щоб встановити програмне забезпечення. А, щось скачалось? О, вже скачалось. Так, запускаємо файл. Чекаємо. От, кстати, дуже, дуже гарна ідея використати цей простір. Вічно щось не поміщається. Дуже, дуже цікаво. І єдине, що коли він приходить, тільки йде один ніж. Тобто треба тепер розуміти, які ножі до чого треба купляти, тому тільки один ніж йде в комплекті. Ну, так, полиця в мене для Cricut. У мене старенький комп'ютер, але я думаю, що повинен. Так, настройка продукта, наверное.
Угу. Так, реєструємось. Я паузу візьму. Так, я зареєструвалась, і мені відкрилась вот такой вот сайт. Вот такой вот сайт. Я тут розумію, тут щось є. А, це, напевно, магазин. Це, напевно. Ага, нам надо знайти плотер. Запалимо ваш творче. Не знаю я, що він хоче. Це ще. Маркет 4. USB, я так понимаю, USB. Подождите немного, пока появится маркер 4. Не закрывайте приложение. Убедитесь, что устройство находится в пределах 4-5 метров от плоттера.
Сейчас будем. Угу. Подключено. Активируйте свой Cricut Maker 4, добавьте к индикатору моего аккаунта. Щось там робить, какое-то обновление прошивки. Ну, нашло. Подивимось. Ні, ну це добре, що можна по Bluetooth. Тому що в мене вже немає там принтер, там ще один принтер. Воно обновляється. Я ще не захотіла зробити собі там полочку, ну, таке. Попробуємо ще щось вирізати. Як довго воно. Обновлення прошивки на російською у мене програма загрузилась. Я думаю, якщо є і там українська, думаю, по програмі теж можна підключити українську. Ну, буду зараз дивитися. Ой, это фиолетовый мигает. Було фіолетове, голубо, розове. Интересно. Интересно. Ну, я думаю, що оцього інструмента і оцього поки що достатньо. Я поки не буду нічого купляти. Я думаю, цього достатньо, щоб з коврика. Єдине, я думаю, що коврика не набагато вистачає. Надо буде. Ну, вони там не дуже дорогі, ну, по крайней мере, що я бачила. Там одразу вони продаються там по 4, по-моєму, штуки, чи по скільки, декілька. Ну що, скоро буде прошивка.
Ой, вообще такие лозунги підтримки прям. Интересно. Окей. Есть. А далі. Ага. Він пропонує підписку. Підписка бесплатная в течение 30 дней для новых пользователей. После окончания бесплатного пробного периода стоимость подписки составляет всего 6 паундов в месяц. Подписка будет продлеваться 6 паундов. Это скільки це у гривні? Ну так, щоб 6 умножить на 56. 336 гривень. Можно в любом не подлежит обмену на татара, за собой правильно. Более изображения, шрифты, проекты. Не, ну можно 30 днів. Оце я так люблю. Оце я так люблю. Вони пропонують, якщо ежемісяць є, що якщо місяця зніматиме 7,49, ну давайте в цю ми, не знаю. Добре, пауза. Так, ну що, я все-таки зареєструвалась, зайняла це деякий час, тому він щось не на картки не прийняв там деякі. Но добро пожаловать. Тобто 30 днів воно безкоштовно, а потім 70 фунтів у рік. Ну, подивимось, що там є безкоштовно, якщо це цікаво, не цікаво, то есть интересно. Ну, Он пропонує вирізати наклейку. Я так розумію, це от цей матеріал. Подготовка к резке. Достаньте материал из конверта в комплекте. Вставьте лист под белый направляющий, пока он не коснется серых роликов. Ага, бачу. Направляющие. Я так розумію, десь коврика вставлять. Вставила. Нажмите мигающую кнопку «Загрузить, выгрузить». Машина захватит, а затем измерит лист. Для начала пробной резки нажмите мигающую кнопку «Старт». Пишет, что выполняется резка. Пока реже еще вот такая штучка была в этом. Я ее відірвала. Нажмите мигающую кнопку «Выгрузить, загрузить». То есть, ну так. Тепер мы берем вот эту штуку от подложки. Ну, давай. Шо?
Ну, насправді прорізала воно дуже швидко, є з чим зрівняти. Ну, я з такою плівкою не працювала. Ой, вона така прикольна. Смотрите, і тут так залишилось. Гарнюня плівочка така, только її надо. Так. Ну, зробили, дальше що? Ну, я хочу картон. Я хочу картон. Интересно, картон, чи це тільки можна наклейки, а картон, скоріш всього, ну, дуже прикольно. Дуже швидко вирізала. Ну, він тихіше, ніж силует. Ну і тут є відкритки, зображення. Ага. Тут даже есть видео, бесплатные зображення. Интересно. Интересно, коли ти... Я думаю, що вам, конечно, дуже погано бачити. Тут про кожну картку, то есть, якщо я хочу якийсь проект, ну, закрийся. Ну, у мене комп'ютер такий тяжкий. Я не знаю, що це за штука. Надо прочитать. А вот еще такая штучка была в комплекте.
От пропонує таку карточку. Тут є відео зборки, інструкція к проекту, окончательный розмір. Угу, тут можна купити матеріал. Ну, у мене щось, завис комп'ютер. Чого ти не хочеш? Да. Щось йому тяжко. Ну, угу. Я не хочу, не хочу. Я хочу щось зараз. Він, гляньте, як пропонує, тобто, це безкоштовно, а є ось, можна купити ще безліч варіантів. Ну, не безліч, але ось. Ну, прикольно. Давайте добавляем на холст. Ага, вот воно що. Вот воно тут зображення. Треба ще, я не силует і Cricut працюють в різних програмах. Тому по силуетній програмі я розумію все, по Cricut ще ні. Тому я дещо почитаю, дещо подивлюся, і ми з вами зустрінемось, зробимо макет. Уже, щоб я тут не довго не робила нічого, не читала, то есть, как бы, головне ріже. Ну, ця картинка дуже, ну, дуже швидко вирізав. Мені подобається. Ну, тут матеріал дуже такий вініл, він гарно вирізається. А мені треба картон, фотокартон, тому ми ще з картоном попрацюємо. Тому я зараз почитаю, підготую і будемо наступний шаг знімати.
Картон, спроба картона, спроба печаті отсюда, щоб можна було напечатати і вирізати. Так що всім bye-bye! До зустрічі!